Початок травня продовжує дивувати. У різних куточках України погода готує зовсім неоднаковий настрій. Де буде 2 травня сонячно, а де ще прохолодно розглянемо разом. На Київщині температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Сонце радуватиме впродовж дня, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 3 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опадів не передбачається. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами. У Донецькій області температура в день підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде з розсіяною хмарністю, але опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура в день підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарний день, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура в день сягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але без опадів. На заході у Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується день з помірною хмарністю без дощу. В Івано-Франківській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не очікується. У Тернопільській області температура в день підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Небо буде частково вкрите хмарами, але дощу не передбачається. До речі, якщо вам подобається стежити за змінами погоди в кожному регіоні. Підтримайте нас лайком, підписуйтеся на канал і поділіться відео з друзями. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде ясним і сонячним без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується малохмарна погода. Опади не прогнозуються. У Рівненській області температура в день буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо буде помірно хмарним, але опади не очікуються. У Волинській області температура в день становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Спостерігатиметься Росія на хмарність, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується ясна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо. Опадів не передбачається. У Полтавській області температура в день становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Черкаській області температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура в день складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним та сонячним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, попереду ще чимало весняних днів, і нехай кожен із них буде особливим. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у нових прогнозах.